Де тільки немає рівненського бурштину. Так, на кордоні з Польщею прикордонники зупинили автомобіль «Вольво». Вирішили перевірити його поглиблено. У лівій панелі багажного відділення знайшли майже чотири кілограми жовто-коричневого каміння. Тепер на водія чекає штраф, бурштин та авто вилучили. А на самій Рівненщині також не вщухають перипетії навкруги цінного каміння. Так, у селі Ремчиці Сарненського району міліціонери та працівники Ес Бе У зупинили два автомобілі, водії яких перевозили бурштин-сирець. Орієнтовна вартість вилученого каміння – п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Уночі поблизу церкви помітили автомобіль «Хонда Аккорд». Під час огляду салону побачили мішок, у якому було каміння. двадцятишестирічний житель села Городок Рівненського району перевозив майже сорок вісім кілограмів бурштину сирцю. А за кілька хвилин там же правоохоронці зупинили ще один автомобіль. двадцятисемирічний житель Дубровицького району автомобілем Бе Ем Ве перевозив понад чотири з половиною кілограми каміння.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто вісім Кримінального кодексу України, тобто отримання, зберігання або збут майна, здобутого злочинним шляхом.
Чоловікам загрожує до трьох років позбавлення волі.